У п'ятницю на килим до Верховної Ради викликають генпрокурора та очільницю ен бе у. Валерія Гонтарева доповідатиме про ситуацію на валютному ринку. А від Віталія Яреми сподіваються почути звіт про розслідування резонансних справ, від якого і залежить, чи залишиться посадовець у кріслі генпрокурора. Тим часом під постановою про недовіру очільнику ге пе у підписалися вже шістдесят вісім народних депутатів. Згідно із законодавством, аби включити її до порядку денного, потрібно сто п'ятдесят підписів.
Ми не маємо права далі дивитися на саботаж роботи Генеральної прокуратури. Генеральний прокурор – ключовий посадовець, який має долати корупцію, який має розслідувати терор Майдану, який має притягнути до відповідальності і забрати майно у колишньої сім'ї.
Місяць тому він нам розказував, ведеться, допитується, робиться. Місяць пройшов, те саме ведеться, допитується. Тобто бездіяльність. За бездіяльність потрібно наказувати. І повірте, те, що інкримінують там Януковичу, його сину, ну це смішно. Вони звідси мільярди доларів вивозили, а їм тут інкримінують п'ятнадцять мільйонів гривень, шістдесят мільйонів гривень.